Ніжинська громада продовжує активно підтримувати Збройні сили України. Ще два квадрокоптери «Mavic 3» з тепловізорами передали для 137-го окремого батальйону морської піхоти, який з початку війни виконував важливі завдання з оборони Миколаївської, Херсонської та Донецької областей.
Ми вдячні вам за захист нашої держави, за можливість жити тут і працювати у відносно спокійному місті Ніжині.
За 2024 рік громада Ніжина передала військовим 36 дронів різних типів, придбаних за кошти міського бюджету.
Сподіваюся, що за цей рік ми зробимо ще більше і будемо робити допоки це буде необхідно, до нашої перемоги. Тому ще раз вам дякуємо. Слава Україні!
Дякуємо вам. Героям слава!
Ніжинці вірять в перемогу і, звісно, кожен ніжинець робить все, що від нього залежить. Я цьому впевнений, і ми переконалися за останні декілька років цієї важкої війни. Але перемога обов'язково буде.
Саме ці пташки Mavic 3T будуть допомагати нашим підрозділам виконувати завдання вночі. Це єдина можливість спостерігати за противником в темний час доби або в сильний туман, так як звичайний зір не дозволить, плюс засоби наземної розвідки також не дозволяють знімати, дивитися, спостерігати за полем бою на тому березі Дніпра. Тому Mavic 3T вночі – це єдині засоби, які забезпечують спостереження за полем бою.
Нещодавно Олександр Кодола побував на Донеччині та особисто передав бійцям допомогу від громади Ніжина.
Ми не вперше на передовій відвідували і Донеччину ще й минулого року, і Сумщину, де дислокувався біля кордонів наш раніше Ніжинський батальйон. Зараз ми відвідали декілька наших військових частин. В першу чергу тих, хто до нас звертався з письмовими запитами, з допомогою. І ми відвідали 72-гу окрему механізовану бригаду «Чорні запорожці», де служить дуже багато наших ніжинців. Ми відвідали легендарну 3-ю окрему штурмову бригаду. Ми відвідали наш 468-й батальйон, також першу танкову сіверську бригаду, батальйон тероборони.
Від Ніжинської громади доставили військовим дрони різних типів, тепловізори, зарядні станції «Екофлоу», антени для посилення зв'язку, смаколики та інші необхідні речі.
Хлопці дуже були щасливі побачити земляків, і ми в першу чергу їм вдячні за захист нашої держави, за можливість жити у відносно безпечному Ніжині і на українській землі. Тому ми бажаємо нашим хлопцям якомога скорішої перемоги і продовжуємо разом працювати заради цієї перемоги.
Сьогодні підтримка наших бійців є надважливою, адже наші воїни героїчно б'ються у надскладних умовах, без сну, у холодній багнюці, під постійним вогнем ворога. Такою надто високою ціною дається нам ця перемога.